Короче, типа вообще капець. Ні-ні-ні-ні-ні, я не поламалася. І правильну українську ніхто не скасовував. Сьогодні про слова-паразити, мовні причепи, які неочікувано вискакують, неначе набридлива гикавка, та псують структуру речень. Тож починаємо деросіянізувати наші просторіччя, бо навіть буденна мова має звучати солов'їно й колоритно. Блін, викидаємо, натомість вигукуємо трясця, йой, дідько. А ще можна запозичити в українського дубляжу мультфільмів жартівливе йолі квасолі. Трясця, забув удома парасольку, а на дворі злива.
Трясця.
Капець. Ні, краще халепа, лишенько, жах, жахіття. Також не раджу українізувати це слово паразит і говорити капець, адже воно запозичене з російської, де спершу означало межа, кінець, межовий знак, яма, невеликий насип, пов'язане з дієсловом капать. Лишенько, спізнився на останній потяг, тепер шукатиму нічліг де-інде. Не кстаті, влучніше сказати до речі або до того ж. До речі, сьогодні обіцяли ясну погоду, час прогулятися парком. Тіпа аж ніяк не типу. Краще колоритно. Буцім, буцімто, ніби, на взір, мовляв, на кшталт. До речі, дивне і незрозуміле кшталт має застаріле значення зовнішній вигляд. Прийшло до нас через польське посередництво із середньоверхньонімецької, де тлумачилося як форма, фігура, вигляд, стан, властивість, рід, образ. Сусід став непримітним, удає, що буцім не помічає мене. Короче, українською буде не короче, а словом чи одним словом. Словом, виставка картин неймовірна, раджу відвідати. Вообще, міняємо на взагалі чи взагалі-то. Він чудовий знавець класичної музики, узагалі-то. Справжній українець вимовить не «конечно», а звісно, а вже ж, а як же. Звісно, завтра обов'язково підемо в театр на прем'єру. Чуть-чуть – це трішки, замалим, ледь-ледь і навіть ледво-не-ледво, на яке натрапляємо в словнику Грінченка. Дотик її ледь-ледь теплої руки завжди змушував затамувати подих. Вигук «Вау» раджу замінити на неймовірне «Ова». «Ова» твоє екстравагантне взуття вдало доповнює образ. Від солов'їного варіанту слова «фігушки» можна кайфувати вічно. У нас буде «дзуськи». Воно походить від вигуку «дзусь», тобто «зась», не можна, який раніше часто використовували для відгону котів. Дзуськи тобі, а не українська земля, вражий окупанте. Як бачимо, українські відповідники роблять фразу такою колоритною, що й не хочеться застерігати про надмірне використання слів-паразитів.
Отож, не бійтеся інколи розбавляти своє мовлення просторічними елементами, але нехай вони будуть з українським присмаком. І, звісно ж, тримайте мовний фронт.